Купальний сезон у розпалі, відтак ми вирушили інспектувати міський пляж. Нагадаємо, він знаходиться на утриманні власниці кафе «Малібу» Анаїди Ділоян. За умовами договору вона повинна забезпечити усі умови для комфортного відпочинку городян. Спершу запитали хмельничан, чи подобається їм відпочивати на міському пляжі.
Оце вся частина оцього пляжу, там дуже багато е, водоростей росте. Тако як діткам туди от заходить, тут, тут, тут не зайдеш. Тут та пляж, оце от, вся вода от, е, іде зарощена такою травичкою.
Ми кожного року сюди приходимо, наше це любиме місце, кафе радом, музика радом, що ще треба? Тільки здоров'я.
Купатись, гратись у піску, строїти замки, вежі.
Взагалі подобається мені на пляжі. Я люблю, я спортивна така людина, те саме мені подобається. Але ж ну, бажано було б краще, щоб чуть убирали більше те саме. І що убирати то убирають, але ж люди самі не завжди акуратно відносяться до природи.
Констатуємо, зранку територія чиста. Збільшилась кількість сміттєвих баків, їх встановили навіть серед пляжу. Каміння на піску менше в порівнянні з минулим роком, втім воно є, на що й нарікають городяни.
Заключали новый договор с Спецкоммунтрансом, ежедневный, три контейнера, вывоз сміття. Уборка идет каждый день с пяти часов утра, шесть человек убирает. Э, Идет э, культивация песка каждый понедельник утром. Есть у нас, конечно, камни, это мы уже знаем. Это в прошлом году нам привезли чуть-чуть не тот песок, но мы уже стараемся почистить.
В свою чергу Анаїда Ділоян дякує усім відпочиваючим, котрі прибирають за собою сміття.
Каждый человек, когда отдыхает на зеленой зоне, приносит мусор, выбрасывает возле контейнера. Это есть. Единственная просьба детям, родителям, что следили за своими детьми. Вот у нас есть фонтанчики, каждый, вот уже только мы три дня открылись официально, уже сегодня, вот ночью уже два раза мы поменяли э, фонтанчики.
За словами господарки пляжу, річка чиста. Це засвідчують результати аналізів проби води, які працівники санепідемслужби відбирають щопонеділка. Відтак купатися у Південному Бузі можна, дотримуючись певних правил. Зону відпочинку обладнано інформаційними матеріалами щодо заходів безпеки на воді. А ще тут з дев'ятої ранку до двадцятої слідкують за відпочиваючими два рятувальники. На території кафе є також медичний працівник. Водолаз-рятувальник Роман Бондарчук розповів, ситуація не змінилася, городяни, як і раніше, правил не дотримуються.
Люди в нас не привчені до дисципліни зовсім. Вже з перших днів вже є проблеми, вже опять є п'яні, опять не дивляться за дітьми.
Запливають за буйки, вже цей рік і буйки ніби трошки ближче поставили на всякий случай. Але все одно нічого не міняється. З нашими людьми нічого не міняється.
Відтак, щогодини рятувальник зі свого посту озвучує правила безпечного та культурного поводження біля водойми, а також повідомляє температурний режим.
Увага, відпочиваючі! Говорить рятувальний пост Хмельницької рятувально-комунальної аварійної служби. Сьогодні, четвертого червня, температура води двадцять градусів. Температура повітря двадцять два градуса. Нагадую правила поводження на воді. Не запливайте за буйки, не засоряйте територію пляжів та води, не лишайте малолітніх дітей без присмотру, не приводьте собак та інших тварин, не розпивайте спиртні напої і купайтеся в тверез... не купайтеся в нетверезому стані.
Єдиною болючою проблемою і для городян, і для Анаїди Ділоян залишається вкрай жахливий стан громадського туалету. Потрібен новий з підключенням до мережі водоканалу. За словами власниці Малібу, проект на будівництво туалету уже в розробці. А ще жінка мріє облаштувати на території пляжу душові кабіни. Каже, з часом усі плани реалізує.